Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка для захисту рук. Такі захисні рукавички з кріпленням на кермо. Рукавички виконані у нас з якісного шкірозамінника. В якості утеплювача у нас штучне хутро. Бачите, таке товстеньке. Кріплення у нас здійснюється за допомогою двох шнурків з внутрішнього боку. Також маємо два отвори в внутрішній бічній поверхні. Перший більший отвір — це для ручок керма. І також трошки менший — це для ручок тормозу або щеплення, в залежності від того, яка у вас техніка. Також для зручності перемикання світла у нас є такий спеціальний відділ для великого пальця. Бачите, зручно буде перемикати повороти або світло. Розміри має наступні даний захист. Довжина у нас двадцять чотири сантиметри і ширина вісімнадцять. Завдяки своїй компактності вони будуть дуже гармонічно виглядати на мотоциклах, електроскутерах, квадроциклах, снігоходах. В принципі, можна також їх закріпити і на кермо велосипеда. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!